Декілька тижнів тому мені в особисті повідомлення пише хлопець на ім'я Максим. Каже: "Саша, у моєї дівчини скоро день народження, вона дуже мріє про iPhone 16 Pro. В мене є всього лише $300, і я не можу ризикувати цими грошима, бо це все, що я маю. Чи є якась надійна стратегія, щоб спробувати заробити?" Я не міг пройти повз таку історію, звісно. Ми з ним розробили обережну, але стабільну стратегію, де кожна угода має проходити потрійну перевірку. Він поторгував 2 тижні, суворо дотримуючись правил. І знаєте що? Вчора він мені надсилає ось це. Він заробив $915 і купив той самий iPhone, що навіть в ресторан встигли сходити. Його дівчина була в шоці. І сьогодні я покажу вам ту саму стратегію, яка базується не на удачі, а на терпінні та чітких сигналах. До речі, саме в моєму безкоштовному Telegram-каналі ми з Максимом і спілкувалися. Там ми розбираємо угоди, підтримуємо один одного і ділимося такими ось стратегіями. Хочете стати частиною спільноти, де люди реально допомагають один одному досягти цілей? Посилання в описі. Приєднуйтесь, поки ми не почали, і отримуйте все повністю безкоштовно. Давайте перейдемо до налаштувань чартів даної стратегії. В першу чергу в нас вже, як завжди, по стандарту свічний тип графіку та 30 секунд таймфрейм. Час експірації в нас буде складати 2 хвилини. Баланс, як ви бачите, в мене такий самий, як Максима, $300. І в угоду, знаєте, наскільки я буду заходити? На $300. І, відповідно, найосновніше це є налаштування наших індикаторів. З індикаторів ми вибираємо дві ковзні середні та стохастичний осцилятор. Ось тут він знаходиться. Стохастичний осцилятор у нас залишаються самі стандартні налаштування, а ковзні середні ми міняємо. В першу чергу ми виставляємо собі швидку ковзну середню, в якої період буде 9, і сама ковзна вона в нас буде EMA, та зеленого кольору. Запам'ятовуємо, що зелена — це є швидка ковзна. І друга ковзна середня, вона в нас буде повільна, в неї період буде 21, Moving Average у нас буде знову ж таки EMA, і ставимо її червоного кольору. Так, що ми можемо загалом бачити? Ми можемо бачити, що в нас по EMA є низхідний тренд, та наш стохастичний осцилятор, він знаходиться вище, ніби ближче до зони перекупленості. Давайте я вам поясню тепер, як це працює. Як ми будемо шукати сигнал? В першу чергу ми дивимося, який в нас тренд саме по нашим емам. Тобто, якщо в нас низхідний тренд, наша повільна ема має бути над швидкою, тобто червона над зеленою, і вони мають рухатися донизу, так як все відбувається в нас. По стохастичному осцилятору ми маємо розуміти, що він має знаходитися ближче до зони 80, тобто зони перекупленості, та рухатися донизу. Ми бачимо якраз пересічення та рух донизу. Тобто два таких простих сигнали, які відпрацьовують себе на всі 100%. Ну що ж, друзі, ви можете побачити, що ми послідували всім правилам даної стратегії. В нас була ідеальна точка входу і $276 чистого прибутку ми з вами щойно зафіксували. Давайте рухатися далі, будемо рухатися на всю суму, яка в нас, в принципі, є. $576 тепер. Так, друзі, ми тут бачимо ідеальну знову ж таки точку входу. Ми бачимо, що наша повільна ема знаходиться над швидкою і вони дивляться вниз, тобто тренд в нас є низхідний, наш стохастик ближче знаходиться до зони перекупленості, відповідно, він має зараз рухатися донизу і знову ж таки чекаємо на результат даної угоди.
Друзі, хочу вам зразу сказати, як ви можете бачити, якщо би Максим торгував по 100% ризик менеджменту, він би вже за дві угоди забрав би 1100 доларів. Але він робив це не так, він торгував меншими сумами трошки, там ризики в нього 50-60% були, але все одно він добився цього результату, тому що ця стратегія відпрацьовує просто неймовірно. Ви, як можете бачити, я заходжу на всю суму свого депозиту. От настільки впевнений я в тій стратегії, тому що вона і допомогла людині, і я особисто її тестував і так само добре на ній заробив. Ну що ж, друзі, я можу вам сказати, знову ідеальне відпрацювання, ідеальна точка входу за допомогою цих трьох індикаторів. 1105 доларів прибутку. Кажу, я би вже собі, в принципі, заробив на цей подарунок дівчині, але я хочу зайти в ще одну угоду. Давайте на 1000 доларів зайду. Так, друзі, ми маємо дуже хорошу точку входу. В першу чергу ми бачимо, що наші ковзні рухаються вже давно донизу, повільно знаходиться над швидкою, вони дивляться вниз, тобто тренд у нас є низхідний, ми по ковзним визначаємо саме тренд. Далі по стохастику ми бачимо, що він рухається так само ближче від зони перекупленості донизу. Відповідно, це є прямих два сигнали, які свідчать нам про те, що треба заходити саме на продаж. Хочу зразу вам розказати про типові помилки, яких не варто допускати. Я спеціально не заходив там на якусь суму, щоб показати вам ті помилки, щоб спеціально не робити мінус. Дивіться, в першу чергу ми маємо уважно слідкувати. Бачимо, тут у нас дуже давно вже є низхідний рух. Першою помилкою може бути, що ви можете перепутати, давайте, до прикладу, я знайду гарний якийсь приклад. Ось це ви могли би назвати низхідним трендом. Друзі, ні, це є просто і не корекція, це не є повноцінний тренд, це просто невеличкий відкат донизу. І ви би подумали, що тут, наприклад, низхідний тренд, і тут би брали десь там на продаж і так далі. Ні, так робити не можна. Тобто в нас має бути повноцінний низхідний тренд. Наступне, це є проблема стохастика. Дивіться, ми дивимося уважно, якщо наш стохастик знаходиться в зоні перекупленості, ми ні в якому разі не можемо брати на покупку. Це уважно дивіться на нього. І якщо він знаходиться так, як тут, в зоні перепродажу, тоді, відповідно, ми не беремо на продаж. Ось, тобто ми взяли ось тут, він якраз виходив і рухався донизу. Це є ідеальною точкою входу. А якби він був ось тут, тут я би вже на продаж, наприклад, не брав. Друзі, просто подивіться, які впевнені точки входу дає ця стратегія. Ні разу не піднялося вище нашої точки входу, коли ми брали на продаж. І 1920 доларів я забрав лише за одну угоду по цій суперстратегії. Ось так працює ця стратегія. Вона не про те, щоб ловити кожну свічку. Вона про терпіння і вхід тільки тоді, коли є три підтвердження: напрямок тренду, відкат ціни і сигнал до продовження руху. Саме такий підхід дозволив Максиму без зайвих нервів і ризику заробити на свою ціль. Пам'ятайте, трейдинг – це не спринт, а марафон. Не потрібно ризикувати всім депозитом заради однієї угоди. Краще зробити кілька впевнених угод і стабільно йти до своєї мети, як це зробив мій підписник. Його історія – це найкращий доказ того, що з правильною стратегією і дисципліною можливо повністю все. Якщо вам сподобалася ця історія і стратегія, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал. І обов'язково напишіть в коментарях, а на яку мрію ви б хотіли заробити трейдингом.
Мені буде дуже цікаво почитати. А за ще більшою кількістю корисних інструментів чекаю вас в своєму телеграмі. До зустрічі!